Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Ставте лайки та підписуйтесь. Мене звуть Віталія, я лікар-дерматолог-косметолог. В цьому відео ми розберемо, чи є відмінність між ранковим та вечірнім доглядом. Пам'ятаємо, наш догляд складається з бази та активів, і саме в компонентах активного догляду буде відмінність між ранковим та вечірнім доглядом. Зранку ми готуємо шкіру до виходу, до особливостей навколишнього середовища. Ввечері ми змиваємо з себе все, що назбиралося за цілий день, лікуємо шкіру та працюємо на перспективу. Ранковий догляд починаємо з м'якого очищення шкіри, нанесення тоніка або тонера, зволоження, можемо додати сяйво за допомогою вітаміну С. Далі маскуємо проблеми і наносимо сонцезахисний крем. Саме зранку унікальним активом може бути вітамін С. Вечірній догляд починається з ретельного очищення шкіри, зняття макіяжу. Далі активно працюємо з потребами та проблемами шкіри. Не забуваємо тонізувати та зволожувати. Ввечері спокійно можемо використовувати активи, які підвищують фоточутливість – це ретинол, кислоти. В середньому для підтримання балансу та вирішення проблем зі шкірою потрібно 7 компонентів. Мінімально може бути їх 5, якщо немає ніяких проблем зі шкірою. І максимально можемо обійтися 10 баночками. І це не означає, що буде набагато більше затрат. Дякую всім, хто додивився це відео. Сподіваюся, вам було корисним. Ставте лайки та підписуйтесь. В коментарях з радістю відповім на ваші запитання. Поділіться, які у вас компоненти в ранковому та вечірньому догляді. В своєму інстаграмі я ділюся прикладами засобів та схемами домашнього догляду. Па-па!